Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, хочу поговорити про одну цікаву штуку. Зараз в Америці дуже популярний один блог. Називається «Тато онлайн». Як думаєте, чому? А все набагато проще, ніж ми думаємо. А, діти, просто дорослі навіть чоловіки, деякі речі не знають, не вміють, як робити. І він просто показує, як зав'язати краватку, як поремонтувати поличку або ще щось, нам, наприклад, колесо замінити на машині і тому подібне. І мені про це дещо нагадало. Ми з вами постійно, хочемо того чи не хочемо, шукаємо собі наставника, людину, в якій ми можемо порадитись. Я хочу вам пояснити про те, що Господь нас такими створив, що якщо е, ми зараз не чуємо голос Бога, чомусь по якихось причинах, то Господь готов працювати з нами через різні методи. Через людину, через природу, через тишу і багато різного. Головне в цьому, чи готов я чути взагалі, хоч будь-якось голос Бога. Тому потрібні наставники, душоопікуни, тому потрібні пастора, служителя. Це люди, які несуть таку зону відповідальності тебе навчити. Да, ми звикли, що треба вчити в першу чергу духовним дисциплінам. Це класно. Але дисципліна – це звичка. Мені подобається більше мій принцип. Я, попри дисципліни, я хочу, щоб у людей це був поклик душі. Щоб це було від щирого серця бажання читати Біблію, вивчати Слово Боже, вміти чути Його голос, вміти виконувати Його волю. Це має бути сенсом життя, а не просто дисципліною, як ми з вами звикли. І от мені б хотілося, щоб кожен е- з вас, хто буде слухати, розумів, яке у вас життя сьогодні, яка вам порада потрібна сьогодні. Якщо для жінок, то тут проще, у нас багато різних відео, де дійсно ми можемо навчитися і готувати, і прибирати. Якось у нас це виходить добре і без всяких проблем. Але навіть Марія, мать Ісуса, пішла до Єлізавети поспілкуватися, порадитись. Хочеш, не хочеш, ми потребуємо один одного. І я буду дуже рада, якщо ви зможете знайти собі наставника, душоопікуна або людину, якій ви довіряєте, і можете спитати навіть банальні речі. Знаєте, одне відео теж як пару років тому гуляло в інтернеті, як доньки подзвонили до мами і спитали: мама, а де купить червону водичку для борщу? Та, вони вміють готувати, але Це дійсно було преподнесено як просто посміятися над мамою, просто пожартувати. Не в плохому сенсі, а в хорошому, просто в одну. І я про те, що як би банально смішно воно не виглядало, або для когось глупо, насправді ми потребуємо один одного, тому що нас створив Господь такими. Давайте думати про це сьогодні і дякувати Богові за тих, кого ми вже маємо, але просто не помічаємо, що це класна людина, яка могла б допомогти мені сьогодні. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за твою можливість пізнати таку істину. Вона проста, але дуже глибока. Я дякую тобі за те, що ти деякі речі в нашому житті робиш не просто як дисципліна, як звичка, яка має бути. Це дещо більше. Це глибокі стосунки як з тобою, так і з людьми. І це те, що неможливо оцінити або переоцінити. Це просто відбувається, і ти маєш просто насолоджуватись тим моментом, який ти маєш. І це було б чудово, якби всі, хто дивиться це відео або будуть дивитися, вони це зрозуміли, відчули, сприйняли і змогли знайти таку людину і бути з такою людиною поруч. Тому що це, це класно. Це класно, коли є хтось, ти сам це знаєш, і ти не просто так створив в новому заповіті наставників, душоопікунів і всіх інших для того, щоб ми могли дійсно через різні методи чути твій голос і його виконувати. Ідуть вихідні, я дуже рада, що ти даєш нам можливість трохи передихнути, побувати повноцінно в церкві, послужити, тому що в будні дні це дуже складно, але ми намагаємося це робити. Я дякую тобі за те, що є цей момент, коли ми можемо видихнути, нормально послужити і знов з доброю волею піти в робочий тиждень. Амінь. Друзі, всім гарного дня!